У своїх попередніх відео я розказував вам про найкращі флеш-картриджі на світі українського виробництва від компанії krikzz. Також я казав про те, що на сайті, офіційному сайті krikzz крапка ком, окрім картриджів, є і інша продукція для ретро-геймерів, зокрема фірмові геймпади krikzz і його команди під назвою Joyzz. І от цей геймпад в мене, я його потестував, я його порівняв з іншими геймпадами цієї категорії, а говоримо ми саме про геймпади, бездротові геймпади для SEGA Mega Drive Genesis. І я зрозумів, що дійсно цей геймпад я можу з абсолютно чистою совістю назвати найкращим бездротовим геймпадом для SEGA Mega Drive Genesis. Все почалося з того, що мій підписник Денис Звенигородський почав мені цей геймпад дійсно рекламувати, казати, що він топовий і до того ж український, і дійсно рівних йому немає. Після чого я подумав, ну блін, це ж моя улюблена сешка. Я обожнюю сешку, це моя найулюбленіша консоль на світі, і цей геймпад український, і мені його рекомендує людина, якій можна довіряти, після чого я такий, воно мені треба. Воно мені треба. І оцей геймпад в мене, і я у захваті. Я його порівняв, його роботу з геймпадом від вісім біт до моделі ем тридцять. Так, я знаю, що правильно буде вісім біт до, але, чуваки, вісім біт до. вісім біт до. І з офіційним, до речі, геймпадом, що був зроблений за ліцензією від SEGA, від компанії Retrobit. Рівних йому дійсно немає. Упакований він в от таку коробочку, і комплект тут базовий. Нічого зайвого, тут тільки сам геймпад і донгл для SEGA Mega Drive Genesis. Немає дротів, інструкцій, але насправді, ну, будемо чесні, це і не потрібно. Геймпад має роз'єм micro ю ес бі. Так, це не Type-C, це саме micro ю ес бі. І використовується він для стандартних речей. Це, звісно ж, зарядка і під'єднання геймпаду до комп'ютера. Головним чином задля того, щоб оновити прошивку. Дуже прикольно те, що на офіційному сайті krikzz крапка ком можна завантажити десктопну програмку, яка дозволить дуже швидко і дуже зручно оновити прошивку на геймпаді. Це дійсно прикольно. Говорячи про сам геймпад, він, перш за все, відомий тим, що на ньому відсутній input lag. Так, це затримка у плані натискання кнопок, так, яка вимірюється у мілісекундах. І коли ми говоримо про бездротові геймпади і про ретро-ігри, де все розраховано на скіл, на швидкість, так, на моторику, то це важливо. Це важливо.
І дійсно, особливо в порівнянні це було дуже помітно. Input lag тут відсутній, він не відчувається абсолютно. Знаєте, я взагалі великий прихильник геймпадів від вісім біт до, і до цього я грав на ем тридцять, і все було чудово. І я дійсно щиро вважав, що на ньому немає input lag. Але так було, поки мені не було, в принципі, з чим порівняти, бо порівнюючи з Retrobit, в принципі, ситуація тут приблизно схожа, так, у плані input lag. Але коли я після геймпаду від вісім біт до пограв на Joyzz, я зрозумів, що все ж таки, все ж таки, на геймпаді від вісім біт до input lag трошечки відчувається, а тут зовсім ні. Коли я почав грати на Joyzz, я відчув, наче, от знаєте, ігри почали швидше працювати. Персонаж е, керується більш точно якось, е, і він сам собою швидшим відчувається, і він швидше відгукується на мої команди. Прямо грати стало в рази приємніше. Після цього я пограв десь хвилин десять, після цього я відразу ж під'єднав геймпад від вісім біт до, і персонаж став відчуватися повільнішим. Input lag дійсно, дійсно відчутний. Потім я перемкнувся назад на Joyzz, і все полетіло у космос. І це, це дуже круто. Це, знаєте, от той випадок, коли ти чимось довго користуєшся, і ти впевнений в тому, що ну, краще бути не може, поки у твої руки не потрапляє щось краще за те, що ти мав до цього, і ти починаєш от саме на практиці в порівнянні відчувати різницю, відчувати, що от існує щось краще. І так само у мене от було з Joyzz. Дійсно, якщо от порівняти лоб в лоб, то ви відчуєте різницю. Від цього геймпад від вісім біт до поганим не став. Мені так само подобається і надалі цей геймпад. Я вважаю, що він дуже крутий. Але якщо ми говоримо про input lag, то мій беззаперечний фаворит – це Joyzz. Також, ну, що мож, можна сказати про сам геймпад? Він має класичний форм-фактор шестикнопочного геймпаду Mega Drive Genesis, так? І це вже перемога, бо це, ну, для мене один з найзручніших геймпадів у світі, так? Його ергономіка, розташування кнопок. Я, я просто фанат, я великий прихильник е, от, шестикнопочних геймпадів від Sega. Обожнюю цей дизайн, я обожнюю цю хрестовину. Мені, ну, все настільки подобається, що, ну, от особисто для мене це, ну, один з найзручніших геймпадів у світі.
Я от обожнюю прямо цей бублик, так, як ми в дитинстві ці геймпади називали, і тут з цим повний порядок, форм-фактор тут класичний, так, перевірений часом. Кнопочки натискаються дуже приємно, вони тут пружні, і я таке просто обожнюю. Якщо на геймпаді від вісім біт до кнопочки м'якенькі, вони прямо от м'якенько натискаються, наче трошечки провалюються всередину, так, то тут кнопки пружні, вони прямо от пружненько натискаються, але вони не занадто пружні. Вони пружні от рівно настільки, щоб це було приємно і зручно. І не настільки, щоб це було незручно, щоб от було відчуття, що, ну знаєте, геймпад наче треба розробити, треба от пограти, понатискати, розробити, щоб було зручно. Ні. Тут кнопочки натискаються ідеально, і це кайф, це просто величезний кайф. В руках він лежить теж дуже приємно, збірка доволі якісна, тут питань немає жодних. Input lag плюс відсутність, точніше, input lag плюс пружні кнопочки. Це для мене прямо кайф. Цей геймпад повноцінно працює в трьох режимах. Це стандартний режим шестикнопочного геймпаду Mega Drive Genesis, це режим, повноцінний режим саме трьохкнопочного геймпаду Mega Drive Genesis і режим геймпаду Master System. Чому це може бути корисно? Зараз так, це вже не так актуально, бо е, сучасні ретро-геймпади, в них оновлюються прошивки і всі ці питання там вже пофіксили, але якийсь час назад була проблема з сумісністю деяких ігор для Mega Drive Genesis з шестикнопочним саме геймпадом. Вони або не працювали взагалі, або працювали якось каряво. Наприклад, там от другий Golden Axe починав випендрюватися шестикнопочним геймпадом, там не працювала хрестовина, вже все окей з цим. Я грав на геймпаді від вісім біт до в другий Golden Axe і в інші ігри в списку, так, проблемних, там як Sunset Riders, наприклад, і все було окей. Але, можливо, пофіксили не все. Я не тестував всі на світі ігри, так? Але навіть якщо теоретично у вас з цим виникне проблема, просто переходите в режим трьохкнопочного геймпаду на Joyzz, і ця проблема зникає. Але от якраз таки у випадку з Joyzz Golden Axe два працює каряво, бо Joyzz тут працює як оригінальний шестикнопочний геймпад. І саме тут оця от фішка з переходом у трьохкнопочний режим повністю рятує ситуацію. А геймпад вісім до має оновлену прошивку, на якій, як я вже і казав, і так все працює. У будь-якій ситуації, де ігри починають працювати каряво на шестикнопочному геймпаді, рятує ситуацію перехід у режим трьохкнопочного геймпаду. Тут все просто.
Те саме можна сказати про ігри для Master System. Якщо ви використовуєте свій Mega EverDrive для того, щоб грати в ігри для Master System на Mega Drive Genesis своїй, то теж деякі ігри можуть не працювати, так, або працювати каряво. Переходите на цьому геймпаді в режим Master System, все літає як треба. І це дуже зручно, це дуже кайфово, це дуже, знаєте, такий продуманий функціонал. Це, це, це база. Все, що я можу сказати, це база. Для того, щоб переходити між режимами в будь-який момент, треба затискати три кнопочки на три секунди. Щоб перейти в режим трьохкнопочного геймпаду, треба на три секунди затиснути кнопки Mode, Start плюс C. Для того, щоб перейти в режим Sega Master System, треба затиснути Mode Start плюс B, і щоб повернутися назад в стандартний режим шестикнопочного геймпаду, треба затиснути Mode Start плюс Z. І перемикатися, як я вже сказав, можна в будь-які моменти. І це, це дуже круто, інші геймпади подібні такого просто не вміють. До речі, говорячи про зв'язок Mega EverDrive з Joyzz, так як це продукція одного виробника, все це продукція від Krikzz. Krikzz зробив дуже прикольний такий, скажімо так, софт у вигляді рому. Закидаєш цей ром на Mega EverDrive, і коли геймпад під'єднаний до консолі, цей ром показує інформацію про цей геймпад. Він показує там, наприклад, рівень сигналу, рівень заряду і так далі. І так як індикаторів жодних на геймпаді немає, важко зрозуміти, наскільки геймпад заряджений, а так в будь-який момент відкриваєте цей ром, дивитеся, який заряд батареї, і розумієте, коли цей геймпад потрібно заряджати. І це дійсно зручно. Батарею, до речі, цей геймпад теж тримає дуже добре. Одного заряду тут вистачить приблизно на сто п'ятдесят годин активної гри. Тобто заряджатимете цей геймпад ви доволі рідко. Батарея, до слова, тут розповсюджена, перевірена, класична вже від Nokia моделі B L чотири C. І вона дійсно розповсюджена, її можна знайти і купити де завгодно там в інтернеті. І дуже швидко і дуже легко поміняти, якщо раптом вона у вас накриється. І це також дуже продумано і зручно насамперед. Звісно ж, найголовніший аргумент, найголовніша перевага Joyzz перед іншими подібними геймпадами – це відсутність input лагу. Повторюся, я це перевірив, це дійсно так, і в порівнянні це відчувається. Тобто, якщо для вас важлива точність в керуванні, це для вас вибір номер один. Бо, наприклад, от для файтингів Ця штука просто, мені здається, незамінна. Здавалося б, input lag, так, тут, ну, різниця там в якійсь одній мілісекунді. Бо затримка Joyzz це десь дві і сім мілісекунди. Якщо ми говоримо про вісім біт до саме версію два і чотири джі, то тут десь три і шість — три і сім мілісекунд затримка. І, ну, різниця реально в одну мілісекунду, там плюс-мінус. Але в порівнянні вона дійсно відчутна. Для файтингів, для ігор, де точність керування важлива, краще за цей геймпад ще нічого не вигадали. Е, так, Joyzz коштує трошки дорожче, ніж той самий ем тридцять від вісім біт до, але, повірте мені, воно того варте. І для того, щоб це зрозуміти, треба от спробувати. Це той випадок, коли треба пограти, щоб відчути різницю і зрозуміти, що воно дійсно того варте. Поки не перевірите, не відчуєте, на що цей геймпад взагалі здатний. У плані висновку хочу сказати, що я цим геймпадом задоволений максимально. Це просто кайф. Кнопочки, відсутність input лагу. Це український геймпад. Це, це особливий кайф. Це усвідомлювати, що українці не тільки найкращі флеш-картриджі в світі роблять, а і виходить ще найкращі бездротові геймпади для SEGA Mega Drive Genesis. Це реально привід пишатися внеском, який робить Україна у ретро-геймінг у всьому світі. До речі, на Заході, звісно ж, цей геймпад теж відомий. І перш за все, люди в інтернеті, так, на Заході, які говорять про цей геймпад, першим ділом вони теж підкреслюють відсутність input лагу. Це вам просто як додатковий аргумент. Тож, якщо ви так само, як і я, кайфуєте від пружних кнопочок і вам важлива відсутність input лагу, то цей геймпад саме для вас. Дійсно, я його рекомендую, воно того варте на всі, блін, сто відсотків. Це не значить, що всі інші геймпади повний відстій, але дійсно рівних Joyzz поки що у цьому питанні немає. Я особисто це перевірив, я це підтверджую. Тож, я тепер прямо став ще більше кайфувати від ігор для Mega Drive Genesis. І знаєте, цей геймпад для мене став наче от тим, чого мені до цього не вистачало для того, щоб от замутити сетап мрії для Mega Drive Genesis. Так, це американка Genesis, це Mega EverDrive Pro від krikzz, і тепер це Joyzz від krikzz. Тепер це просто комбайн задоволення. Блін, <laughs> як би це не звучало. Про те, як цей геймпад і взагалі будь-яку продукцію Крікза і його команди можна замовити в Україні. Так, я вже говорив про це, коли говорив про флеш-картриджі. Сайт офіційний krikzz крапка ком орієнтований на захід, він англійською мовою, ціни там в доларах, але це все українці, це українська продукція, виробляється вона в Україні, тож можна замовити собі без проблем це в Україні. Для цього всього-навсього потрібно написати у форму зворотнього зв'язку, натиснути на кнопочку Contact Us згори на сайті, обрати товар, написати, що саме ви хочете замовити, з вами зв'яжуться і відправлять вам посилку новою поштою. От і все. Писати можна, звісно ж, відразу українською мовою. Покликання на сайт буде в описі під цим відео. Власне, рекомендую. Рекомендую. Кайфую і дійсно кращий геймпад для Sega Mega Drive Genesis, бездротовий, створили українці. І я цим пишаюся. На цьому в мене все, народ. Сподіваюся, що це відео було для вас хоч трошечки корисним. Якщо е, замовлятимете щось у Крікза, передавайте від мене вітання. Не забувайте донатити на Зе Ес У, бо війна все ще триває, і бережіть себе. Побачимось. Мабуть.